Творення так званих заговорених речей, синтез візій і словопоєднання фотографії і поезії для реалізації окремого виду мистецтва з енергетикою Карпат, з розумінням глибин гуцульського світосприйняття. Саме так характеризують проект "МольфАрт", який презентував в Івано-Франківській галереї "Бастіон" фотомитець з Верховини Руслан Трач.
Мольфа – це звичайна річ, яка використовується в буденності, але завдяки різним заговорам і словесному супроводу вона перетворювалася в магічну річ. Зараз ми хочемо відродити і усучаснити цю традицію, щоб звичайні фотографії перетворювалися на щось більш краще, ніж просто фотографії. Тому я співпрацюю з поетесами.
Саме ця виставка – частина проекту, і називається вона «Мандала». Її основна ідея – пошук внутрішньої гармонії в сучасному динамічному суспільстві, для досягнення якої автори мольфарту використовують спільну творчість у напрямку мистецького самовираження на основі автентики та етніки Карпат. Саме тому презентація проходить під супровід поезії Власти Власенко.
Коло ставали, в сопілку грали, душі ловили, за черес клали, світом хитали все дужче, дужче, коло ставало все вужче, вужче, і сунь голов, як нявка нечесана, кров під чересом мечеться, ломиться, кличе: «Вартан, агов!»
Ці роботи – одна із форм реалізації проекту «МольфАрт», яка показує світ двох творчих людей, а також дає можливість глядачеві формувати якісне власне світобачення.
З того вірша, який був написаний на одну з картин чи одну з фотографій, ми брали куски. Рядок два, куплет два. І таким чином вкладали свій зміст, ми підсилювали візію словом, щоб перед читачем була інша зовсім картина світу, така, яку бачимо її ми обидвоє.
Виставка розпочала життя у музеї етнографії селища Верховина. У фортечній галереї «Бастіон» картини з виставки можна побачити до 10 серпня.